Громадська участь та важливість стратегічного діалогу. Та до чого тут Волт Дісней? У Коломийській громаді відбулася важлива і цікава зустріч. Її мета – залучити громадськість до прийняття управлінських рішень. До слова, зовсім скоро влада зобов'язана буде дослуховуватися до усіх думок громадян.
Зустріч освітян, юристів, активістів назвали партисипативною. Партисипація – це участь, залучення до чого-небудь, зокрема до прийняття рішень у різних сферах, таких як управління організаціями, розвиток громади або державна політика. Цього разу мовилося про залучення громадськості до прийняття управлінських рішень, зокрема в галузі освіти.
Ця зустріч проходить в межах проекту «Віднова», який впроваджує мережа правового розвитку спільно із нашими партнерами Чеської гуманітарної організації «Людина в біді» і за фінансування Чеської агенції розвитку. І це така частинка, пазлик, власне, тих активностей, які ми робимо в межах проекту «Віднова». Загальна мета проекту – це допомогти громадам, власне, в їхньому стратегічному розвитку, тобто сформувати стратегічні рішення і допомогти їм їх впровадити, залучити громаду до її впровадження. Ось ця зустріч – це приклад того, як ми працюємо із залученням громади до впровадження ці, таких рішень. Сьогодні ми обговорюємо те, як громада може долучитися, щоб вона була обізнана про те, що напрацьовується така стратегія освітня, що вона означає і як може долучитися до цих, власне, рішень.
Власне, мета цієї зустрічі – створення умов для громадян та інших зацікавлених сторін, щоб вони могли активно долучатися до важливих процесів, надаючи свої думки, пропозиції та навіть спільно розробляючи рішення. Зокрема, учасники говорили і про важливий аспект освітньої реформи – створення академічних ліцеїв.
Працюючи в рамках проєкту «Віднова», ми побачили, наскільки є потреба у всіх громадах для побудови простору для прийняття управлінських рішень, наскільки є важливим е, поговорити про комунікацію та простір для діалогу у громадах. Бо направду приймаються багато рішень і хочеться, щоб громадяни відчували свою залученість і причетність. З дві тисячі двадцять сьомого року ем, питання освітньої реформи вже буде стояти дуже гостро в кожній громаді. І одним з таких надважливих завдань є створення академічного ліцею. І сьогодні е, наші учасники не випадково обрали темою для обговорення самі з-поміж багатьох запропонованих, е, власне, про е, впровадження освітньої реформи та створення академічного ліцею.
Сьогодні на зустрічі ми обговорюємо це питання з по-, з трьох позицій за методом Волта Діснея, з позиції мрійника, скептика, реаліста. А також ми будемо симулювати публічну консультацію, власне, з цього питання. Наше завдання – залучити мешканців до прийняття управлінських рішень.
Безумовно, усі дії мають мати законні підстави, тому на зустрічі Інна Колесник, юристка, пояснила, відразу після нашої перемоги усі органи місцевого самоврядування будуть зобов'язані радитися з громадами у всіх питаннях. На це є закон президента.
Мій блок роботи стосується роз'яснення і активної такої симуляційної гри, яка розкаже, як в, згідно закону будуть проводитися публічні консультації, які є, у нас існує закон про публічні консультації, підписаний минулого року президентом, який вступить в силу після завершення воєнного стану. Це означає, що органи місцевої влади, які будуть ініціювати ті чи інші рішення, зобов'язані будуть консультуватися із громадянами, доносити проекти рішень на публічне обговорення, не вибірково, як зараз це ситуативно відбувається, а всі проекти рішень, які стосуються громади. Сьогодні ми спробуємо застосувати цей механізм, протестувати його і будемо дивитися, як воно буде працювати в майбутньому. Окрім того, хочу сказати окремо про адвокацію прав громадян і адвокацію прав, зокрема, ветеранів, ветеранок та захисників, загиблих захисників, якою я займаюся у цьому проєкті, і це є таким одним із ключових напрямків нашої діяльності. У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, буде відбуватися онлайн-воркшоп, і я запрошую долучитися наших жителів громадян до цієї зум-конференції, де ми спільно з адвокаційниками мережі правового розвитку, консультанткою Асоціації міст України будемо розказувати і ділитися досвідом про реальні способи вирішення тих проблем, які, з якими стикаються родини ветеранів та військовослужбовців.
Проєкт «Віднова», в межах якого, власне, відбуваються такі зустрічі, реалізується в двох областях – Миколаївській та Івано-Франківській. В Коломийській громаді його представники працюють уже два роки. Торік допомагали напрацювати важливі стратегічні документи. Цього року ця діяльність продовжується. Зокрема, мовиться про напрацювання освітньої стратегії для громадян і загалом залучення її до прийняття усіх управлінських рішень.